Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Шериф Рома – матч престижу для нашої команди в Лізі Європи. Доступне житло, старі гуртожитки в Бендерах перебудують під квартири. Льотна книжка, що виконала історія героя. Вся творчість для людей. Мистецький сенс Ярослави Лозінської. Починаємо з футболу. Сьогодні у Римі «Шериф» завершить свою єврокубкову кампанію цього року. Жовто-чорні зіграють із Ромою у Лізі Європи. Команда Романа Пилипчука від учора в Італії. Проти Роми «Шериф» вийде у тому ж складі, що й у матчі зі Славією у Тирасполі. Єдина зміна – Зоурі. Гру з чехами він пропускав через дискваліфікацію і зараз готовий допомогти «Шерифу» у Римі. Роман Пилипчук на пресовій конференції поділився своєю думкою про майбутній матч.
Ми дуже раді приїхати в це велике місто, грати на великому стадіоні проти однієї з найбільших команд Італії. Ми аналізували останню гру Роми у чемпіонаті Італії. Розуміємо, що будуть зміни у стартовому складі перед нашою грою. Розуміємо, що суперники мають інші завдання. Дивилися календар їхніх майбутніх ігор. Але ми також чітко усвідомлюємо, що там великий тренер, і команда у нього укомплектована багатьма висококваліфікованими футболістами.
Для «Шерифа» це другий візит до Італії. Вперше з італійськими командами тираспольські оси зустрілися 2021-го. У Лізі чемпіонів билися з «Інтером» на Сан-Сіро. Щодо сьогоднішньої зустрічі, римляни гарантували собі вихід до плей-офф Ліги Європи, але продовжують боротьбу зі Славією за перше місце. І команді Жозе Моуріньо потрібна лише перемога. А для жовто-чорних це матч престижу. Він нічого не вирішує. Шансів на плей-офф Ліги Європи чи Ліги конференцій вже немає. Після матчу з Ромою гравці «Шерифа» підуть у відпустку. А ми все одно продовжуємо вболівати за наших. Матч о 19:45.
У президента Красносельського прокурор Анатолій Гурецький прозвітував про роботу відомства. Один із напрямків – контроль за дотриманням податкових законів. Прокурор зазначив, тим, хто їх порушив, не сплатив вчасно податки до бюджету, дають шанс виправитись.
Если выявляется преступление налогового характера,
Якщо виявляється злочин податкового характеру, насамперед пропонується тим, хто вчинив податкове правопорушення, відшкодувати збитки, завдані держави.
в первую очередь предлагается тем, кто совершил налоговое правонарушение, возместить ущерб, причиненный государству.
Якщо особа правильно сприймає норми чинного законодавства, у цьому випадку кримінальна справа припиняється на відповідних законних підставах з урахуванням повного відшкодування збитків.
В случае, если действующего законодательства, в этом случае
Уточнення від президента.
Одно дело, когда есть ошибка, так сказать, при понимании законодательства.
Одна річ, коли помилка при розумінні законодавства. Законодавство ніколи не буде ідеальним у цій частині і, звичайно, кожен може припуститися помилки.
Законодательство никогда не будет идеальным в этой части, и, конечно, каждый может допустить ошибку.
Це також приймається. Але, звісно, треба відшкодовувати навіть за помилку.
Это тоже, так сказать, принимается, но тем не менее, конечно, надо в любом случае возмещать даже за ошибку.
Але якщо це діяння відбувається з наміром, це вже кримінальний злочин, ну, залежно від наслідків, сум тощо.
Но если
Під контролем прокуратури і держзакупівлі продукти у дитсадки, медикаменти, будматеріали – все те ж, на що виділяють гроші із бюджету. Ще одне питання – незаконне перепланування квартир. Тут рішення ухвалює суд.
Как правило, идет речь
Як правило, йдеться про перепланування у великопанельних будинках, які за певних обставин можуть і обрушитися. Це справді так є. Люди про це пишуть. Два позови вже розглянуто. Вони задоволені у повному обсязі. Ще два на стадії розгляду.
Працює прокуратура і над усуненням прогалин у законах, готують ініціативи до Верховної Ради.
любой пробел должен рассмотрен быть в пользу гражданина, если пробелы есть, то только в пользу гражданина.
Будь-яка прогалина має бути розглянута на користь громадянина. Ну а щоб їх не було, законодавча ініціатива має надходити до Верховної Ради на розгляд.
Ну, а чтобы не было пробелов, естественно, законодательная инициатива должна поступать.
Законодавство має бути зручним для людей насамперед.
Скорочення термінів розгляду справ у судах – ще одна тема зустрічі. Президент наголосив, тяганина неприпустима.
Бендери – мікрорайон Шовковий, Індустріальна 101. У радянські часи тут був гуртожиток Молдавкабеля. Останні мешканці з'їхали 30 років тому. З того часу п'ятиповерхівка занепадає і руйнується. На даху виросла береза. Ні світла, ні води, ні газу тут немає. Вікна розбиті, коридором гуляє вітер. Зараз у Бендерах гадають, як старому гуртожитку дати друге життя. Але спочатку стан будівлі обстежує спеціальна комісія.
Для того, чтобы там проектировать и устраивать
Для того, щоб проєктувати та облаштовувати там житлові квартири, за висновками комісії необхідне інструментальне обстеження.
по, значит, выводам комиссии необходимо инструментальное обследование.
Тобто, можливо, на п'ятому поверсі доведеться поміняти тільки плити перекриття, можливо, частину з них, можливо, повністю.
То есть, возможно, пятый возможно,
Загалом будівлю можна довести до ладу, але знадобляться певні ресурси і обов'язково проєктне рішення, і зробити інструментальне обстеження, тому що місцями на перекритті виявлено оголення арматури, корозію арматури, природно будинок, який вже стоїть довго, і нехай тільки стіни є, набагато простіше і дешевше переобладнати під житло, ніж будувати.
возможно, часть из них, возможно, полностью. То есть, в принципе, в целом здание можно привести в рабочее состояние. Требуется определенные ресурсы и обязательно решение инструментальное местами на выявлено оголение арматуры. Естественно, дом, который уже стоит, пусть там только стены, намного дешевле.
Стіни там у нормальному стані.
У цьому дворі ще є старий гуртожиток. У ньому раніше жили співробітники фанеродеталі. Зараз він пустує.
Данные объекты возможно реконструировать под многоквартирный жилой дом.
Дані об'єкти можливо реконструювати під багатоквартирний житловий будинок. У рамках зустрічі глави держадміністрації з керівниками виробничих підприємств також було озвучено питання відомчого житла для працівників виробничих підприємств.
В рамках, значит, встречи главы госадминистрации с руководителями производственных предприятий также был озвучен вопрос о ведомственном жилье для работников производственных предприятий.
Як перспектива, дані об'єкти можуть бути завершені і надані як відомче житло для працівників саме виробничих підприємств.
Как перспектива, данный объект может быть завершены.
На Бендерському Шовковому таких покинутих будинків лише три. Комісія обстежить усі, а це порожній гуртожиток на вулиці Єрмакова. Його вже включили до програми реконструкції. Списки майбутніх мешканців пайовиків складають.
При візуальному обстеженні ми бачимо, що в наявності засклені віконні заповнення, є ринви для відведення опадів, зовнішніх руйнувань менше і підключення до комунікацій деяких, що говорить про більш позитивну ситуацію, ніж на об'єктах, що бачили раніше.
Тут на першому та другому поверхах магазини та установи. Квартири хочуть зробити із третього по п'ятий поверхи. За планом їх буде 18, порівну, дво- та трикімнатні. Будівництво планують розпочати наступного року.
Далі про справи новорічні. У торгових центрах, магазинах та школах Тирасполя з'явилися коробки добра. Це акція на допомогу незаможнім сім'ям з дітьми. У коробки можна покласти іграшки, одяг, книги та солодощі. Участь в акції можуть взяти усі.
Мы сейчас проводим благотворительную акцию «Коробка добра».
Ми зараз проводимо благодійну акцію «Коробка добра». Це щорічна акція.
Это ежегодная акция.
Ми цього року вирішили задіяти й школи.
В этом году мы также решили задействовать и школы.
Це будуть практично усі школи Тирасполя.
Это будут для того, чтобы дети смогли также участвовать и учиться добру вот со школьного возраста и делиться с такими же детками, но кому, может быть, повезло в жизни чуть меньше.
Можливо, зможемо охопити деякі школи Бендер, для того, щоб діти змогли також брати участь, вчитися добру зі шкільного віку і ділитися з такими ж дітками, але комусь, може, в житті пощастило трохи менше.
Когда узнали о такой возможности помощи и самим, и при помощи наших покупателей сразу откликнулись без мысли, сомнения, потому что это.
Коли дізналися про таку можливість допомогти і самим, і за допомогою наших покупців, одразу відгукнулися без вагань. Це і новорічне диво, і допомога діткам, відразу все разом.
Коробки добра стоятимуть до Різдва, потім усі подарунки, що зібрали, відвезуть дітям. Під патронажем благодійного фонду понад 50 незаможних сімей.
Почта, добрый день.
Пошта, доброго дня. Сьогодні восьмий маршрут. Листоноші вже зібралися і вийшли за адресами.
Карагаш – відділення пошти. Вранці дзвінки. Хтось питає про пенсію, хтось про посилку, а хтось прийшов заплатити за комуналку. На пошті у Карагаші всього три працівники. Це завідувачка і двоє листонож. Тетяна Тимошенко на маршруті зібрала сумку, тепло одяглася і в дорогу на велосипеді.
Не менее 15 километров.
Не менше 15 кілометрів кожного дня ходжу. За будь-якої погоди, і в снігопад, і в дощ, і в спеку. Робота листоноші не дуже легка. Зараз несу пенсію, дев'ятий маршрут. Ось усіх бабусь я маю забезпечити пенсією. Всі на мене чекають. Зранку вже дзвонять.
Кожного пенсіонера у селі Тетяна Тимошенко знає на ім'я. Працює листоношею у Карагаші понад 7 років.
Тетя Дуня, пенсия, здравствуйте.
Тітка Дуня поштарці рада. Пенсіонерам самим важко діставатися пошти, а тут і пенсію принесли, російську надбавку і 200 рублів від компанії «Шериф».
Удобно, потому
Зручно, тому що вік уже, ноги болять, і зір уже не той. А тут принесли, добре, дай Боже здоров'я.
І знову в дорогу. Листоноша завжди в русі на свіжому повітрі, та й у самому відділенні пошти завжди є відвідувачі. Хтось газету купує, хтось прийде за листом. А незабаром пошта в Каргаші переїде. У цій будівлі холодно, співробітники гріються камінами. Опалення тут ніколи не було. Стіни та стеля у тріщинах. Для пошти збудували нове приміщення. Буде недалеко, тут же у центрі села, навпроти адміністрації. Новосілля вже у січні.
Художниця та педагог сама пише картини і надихає на творчість своїх учнів. Це про Ярославу Лозінську, педагогиню Бендерського художнього коледжу. Каже, будь-яка творчість має викликати тільки позитивні емоції. Тож пейзажі, натюрморти, портрети і багато квітів – це її переваги. З творчістю придністровської мисткині познайомилися і ми.
Ця аудиторія Бендерського художнього коледжу перетворилася на справжню творчу майстерню. Штрих за штрихом майбутні дизайнери виводять малюнки. На великих аркушах паперу народжується натюрморт. Головне – вловити правильні форми і відтінки.
Мне прямо интересно узнавать, вот как смешиваются цвета, как они сочетаются друг с другом и как их налаживать на разные предметы, чтобы получилась более реалистичная фактура.
Мені зараз дуже цікаво дізнаватися, як змішуються кольори, як вони поєднуються один з одним і як їх накладати на різні предмети, щоб вийшла більш реалістична фактура. Малюнок – це розуміння форм, з чого вони складаються, як їх краще будувати. Люблю малювати. Якби не любила, я б сюди не вступала. Я хочу далі йти, хочу бути дизайнером. Подобається мені ця справа і хочеться розвиватися. Тим більше, що зараз це дуже затребуваний фах.
Крок за кроком від простого до складного. Тонкощами образотворчого мистецтва ділиться зі студентами Ярослава Лозінська, педагог і художниця. Каже, обожнює навчати, а ще більше за допомогою фарб і кольорів змінювати світ людини на краще.
Живопис, як і малюнок, як і графіка в цілому, займає дуже важливу роль в моєму житті, тому що я, ну, як люба людина в цьому освітньому закладі, від викладача до студента не мислю свого життя без творчості. Творчість, вона дає наснагу жити далі, дає якісь кожного дня поштовх для того, щоб знаходити якісь нові змісти, ну, і ставить нові задачі перед людиною.
Ці картини – частинка мистецького доробку художниці. Кожна наповнена любов'ю та творчою свободою. Любить малювати квіти, море, прекрасну придністровську природу. Працює мисткиня у техніці олійного живопису, зображує натюрморти та пейзажі. Зараз все більше вдається до акварелі.
Мене надихає в даний момент природа, це мене заспокоює і надає гармонії. Я особисто любима пора року – це весна. Весна, коли все квітне. Ну, ви бачите, в роботах теж є присутні квіти.
І я їх намагаюся намалювати. Правда, це не завжди мені вдається, тому що інколи виходиш рано, йдеш по дорозі, бачиш, квітка якась розцвіла. Думаєш, от прийду з роботи і буду працювати. Десь, наприклад, гуляти з чоловіком, я беру завжди з собою альбом, і він бере також, і він теж художник, і працюємо.
Ярослава Лозінська зізнається, не любить сидіти на місці, постійно розвивається і вчиться чомусь новому, опановує і вдосконалює нові техніки. Вогник любові до мистецтва передає її своїм студентам. Про творчий світ художниці, її роботи та вподобання більше у програмі «Рідні обрії» цієї суботи о 10 ранку.
До тижня, напевно.
Історія одного льотчика. Напередодні у Тирасполі прямо на вулиці знайшли документ. Це льотна книжка, на ній ім'я та звання. Молодший лейтенант Микола Молочніков. Його родичі вийшли з нами на зв'язок. Син Миколи Молочнікова, його повний тезка, живе у Рибниці.
Ось та сама льотна книжка, яку напередодні знайшли на вулиці в Тирасполі. У ній запис: Микола Молочніков народився 14 травня 1923 року. 20 серпня 41-го записаний до лав Червоної армії. Тут все про його польоти, навчання та службу. Докладніше про долю льотчика розповів його син, теж Микола Молочніков. Він вийшов з нами на зв'язок після того, як Перший Придністровський опублікував інформацію в соцмережах.
Моя бабушка в Павловском посаде
Моя бабуся у Павлівському посаді записала: 16 серпня Коля пішов у Чугуївське училище, це під Харковом, льотчиком. А до цього він був в аероклубі, це поряд з Павлівським посадом. 2 роки там навчався, у нього був зріст 154 сантиметри. Для того, щоб літати, потрібно було 155, і він підтягнувся, аби пройти в льот.
Коли німці підступали до Харкова, льотну школу перевели під Ташкент. Там Микола Молочніков був до випуску 44-го року. Літав на літаках По-2, це кукурудзяник, а також винищувачах Ла-5 і 7. Такі були у фільмі «В бій йдуть лише старі».
Он конец войны застал.
Він застав кінець війни і сказав, що ми були такі, як у фільмі «В бій ідуть одні старі». Але він має медаль за перемогу над Німеччиною, за відвагу, за Кенігсберг у нього є. У 53-му орден Червоної зірки, у 56-му за випробовування атомної бомби на Токському полігоні.
Після війни служба у Німеччині на нових мігах, потім переведення до Тирасполя.
Он же там до 50.
Він літав до 69-го року. Виходить, що він літав 20 років, і потім його списали. Ми поїхали до Ізмаїла. Там він продовжував служити, потім до Тирасполя і з Тирасполя до Угорщини. Із Угорщини він демобілізувався на пенсію, а жив у Тирасполі, космонавтів 55, квартира 20.
У цій квартирі зберігалися всі пам'ятні речі про батька, у тому числі і льотна книжка. Квартиру здавали, можливо, під час прибирання льотну книжку викинули. Знайдений документ обов'язково передамо сім'ї льотчика.
У Красненькому з'явиться парк скульптур з артбетону, це Рибницький район. Проєкт майстрів білих. Земляні роботи вже виконані, дерева посаджені. Залишилось заселити парк казковими персонажами. Скульптори оголосили народний збір коштів.
Краса для Красненького – це Рибницький район. Тут живуть Микола та Анатолій, скульптори сім'ї Білих. Вони автори фонтану з ліліями у Рибниці і не тільки. Вирішили створити казковий парк у рідному селі. Він буде біля річки. Тут уже є пагорб для майбутньої скульптури «Чудо-юдо, риба-кит». Будуть герої і інших казок.
Мы хотим создать
Ми хочемо створити декоративну греблю, щоб можна було підняти рівень води у штучній водоймі. І поруч із цією греблею буде скульптура «Ловля жар-птиці». Вона виконана у п'ятому масштабі, тобто Іван Царевич буде заввишки 1,80 м, а вся скульптура буде близько 3 метрів.
Майстри створили макет майбутнього парку. Він отримав назву «Казка». У планах зміцнити русло річки, створити декоративну підпірну стінку з дерев'яними елементами. Стане чарівним і міст на стадіон. Його охоронятиме баба Яга-футболістка.
сам пешеходный мостик,
Сам пішохідний місток, який веде на наш стадіон, без поручнів. Ми зараз пройшлися ним, коли сніг випав, не дуже зручно. А ми хочемо зробити з нього хатинку на курячих ніжках, додатково прикрасити деревами з артбетону. І вийде такий казковий вхід на стадіон.
Скульптори відкрили народний збір коштів на платформі planeta.ru. Тут треба натиснути «Підтримати проєкт» та вибрати зручний спосіб оплати. Важлива будь-яка сума для спонсорів – винагорода.
камень на распутье, на котором будут выгравированы.
Камінь на роздоріжжі, на якому вигравіруємо імена або псевдоніми тих, хто взяв участь. Ще окремо будуть таблички. Найцікавіше, на наш погляд, можна подарувати свою зовнішність комусь із казкових персонажів, зокрема Івану Царевичу. Іван Царевич виглядатиме як хтось із спонсорів. І ще додаткові варіанти – це кам'яні духи, лики спонсорів проступатимуть з каменю.
Збір коштів іде на частину парку. У проєкті казкові водяні млини, башти і навіть свій Тауерський міст. А ще ролердром. Головне – почати. Тоді казка стане дійсністю для села Красненького.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.